Доброго дня, доброго дня, мої люди дорогі. Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні 24 січня, місто Дніпро. І з вами я, Олександр, як завжди. Із вчорашнього дня у нас трошки похолодало. Відчутно невеличкий морозець, градусів 2-3, ну десь так. Пасмурно. Але при цьому всьому вітру практично немає, тому не так сильно й холодно. Хочу сказати, що ніч пройшла відносно спокійно, була одна повітряна тривога, але при цьому я не чув ніяких вибухів. Ну, тобі ж, в телеграм-каналах тишина, спокойствие, але не забуваємо, що на лінії, ну, соприкосновення, да, там, де йде війна, конкретно ужесточені бої йдуть. Це треба не забувати. Що хотів ще сказати? Світло є, живі, здорові. Світло по графіку вроді відключають, включають. Придержуються типа. Але нам вкидають постійно в телеграм-каналах, що помімо цих відключень ми превисили ліміт коротше, збереження цієї електроенергії, тому наразі по Дніпропетровській області діють екстрені відключення, аварійні відключення і так далі. Жулька, як ти ж? Морда. Так, і ще із новостей, друзі. Значить, із новостей у нас, помните, я вам колись казав, що я купляв хліб спочатку по 17 гривень, там в мене определений, да, хліб називається, він мені вкусний. Був 17 там з копієчками. Потім, ну це хто слідить за каналом. Потім я його в Варусі купляю вже 19 гривнів 20 копійок. Ну, в обичних магазинах він за 20 гривнів. Хто не хоче йти в Варус, да? Вчора я купляв цей хліб в АТБ уже 19,40. На 20 копійочок, казалось би, да? Але ж тільки це та позиція, яку я обратив внимание. А так везде на всіх позиціях. Там на чуть-чуть, там на чуть-чуть, там на чуть-чуть. І в итоге ми получаємо процентів 30 плюс своєї розтрати бюджету, да? Де? <laughs> Звізда Ютуба, ти. Де? Що ти тут? В будці не спиш? Якраз махнула головою ні. <laughs> Пішли подивимося, де там твоя будка. Веди. Де ти спиш там, а?
Так що, люди добрі, отака ситуація. Потихеньку все дорожає. Кроме цього всього нам сказали, що, ну, слухи такі ходять, що, мол, світло подорожчає в следующому місяці. Ви вже заплатили за світло, мол? Це тут по гаражу балакають. Ти там заплатив за гараж за світло? Бо світло мол, за кіловат. Ти глянь на оцю феську. <laughs> Це ти проявляєш до мене радість чи до підписчиків, я не можу поняти. <laughs> Гляньте на неї. Ну, по моїй інформації, люди добрі, я вам скажу, що світло тероризуватимуть нас ще як мінімум до кінця зими. От. Ну, вон так як було, так і осталось. Та. Жулька, я не поняв. Я, блін, розберу тобі тут усі твої причандалля і будеш спати в будці, да. Думаю, що всю зиму вони будуть нас відключеннями мурижить. А більше туди до літа, я думаю, воно, може бути, наладиться. Понятне діло, що підвисять ціну на електроенергію, це понятно. Ну, воно буде легше і на душі, тому що весна, до літа прийде тепло, світло появиться взагалі денне, і буде якось на душі даже легше, я так скажу. А зараз пасмурно, гляньте на цю погоду. А зараз пасмурно, холодно. А в наших реаліях часто сиро. <laughs> Ну, така зима, да? І тому якось все на цій почві, війна, повістки, ціни. Ну, все-все-все. Давай, добивай воду. <laughs> Молодець. Та наллємо тобі, не переживай. Так, із новостей, значить, що я казав? Світло у нас є. А, друзі мої. Те, хто дивиться мій канал позавчора чи вчора, я казав, що у Лівобережному тут в краю стояло аж 4 трамвайчика. Зв'язано це з тим, що вони в той день пережидали момент, коли не було світла. <laughs> Ну я ж то не знав, думаю, що вони собралися. Поговорити, що ли? <laughs> А оказується, вони просто пережидали, коли світла не було. А вчора так взагалі весь електротранспорт стояв просто. Ну, не.
Одній Жульки хорошо. Світ їй не нужен. Що відбувається, їй не треба. Да? Та від тебе, від мене напряму зависить твоє благополуччя. Так що ти должна переживати за ситуацію в стране. Да, Жулька? Каже, передайте нам оті ПЗРК чи що воно, щоб збивати ракети, щоб не літали в жилі дома. Передаси, Жуля? Бо щось люди не хочуть їх давати. Видно, поки їх не коснулося, вони не знають, що воно таке. І ждуть. І ждуть, що буде далі. Да? Страшно, страшно це все діло. Ну що ж, я вже кручусь на роботі, вже замерз. <laughs> Всім хорошого дня, продуктивного, на зв'язку. З вами був Олександр. Можливо, вийду ще в ефір. Можливо. А, і, кстати, вчора проходив мимо обмінника. Долар по 40 на місці стоїть. Хоча вкиди є такі, що може впасти. Я скажу так, що він, мабуть, не впаде, тому що в нас все, що піднімається, воно не опускається. Бензин є, ціни ті ж. Дальше будемо посмотреть. <laughs> Всем пока, все на связи. Лайки з вас обязательно. Комментируйте. І по можливості, хто може чи має змогу допомогти або стати спонсором, будь ласка, підтримуйте мій канал. А всім тих, хто вже підтримав, і вчора, і позавчора, і на стрімі, і везде, вам величезне від мене спасибі. Щире спасибі.